Навіть якщо є Бог, який інколи воскрешає людей, воскресіння все одно не є найбільш вірогідним поясненням, тому що навіть якщо божественні воскресіння трапляються, вони все ж набагато, набагато рідші, ніж брехня, омани, ілюзії, галюцинації та випадки помилкової ідентифікації. Кожне з цих явищ трапляється значно більше, ніж чудесні воскресіння, і тому є більш вірогідним, навіть якщо Бог існує.
Але більше того, мабуть, найкращий доказ і причина, чому я насправді став християнином, полягає в тому, що Ісус Христос вирішує саме ту проблему, яка мучить мою душу. Проблему, про яку я говорив раніше, ми є моральними істотами. Але я не маю жодного способу фактично задовольнити моральний обов'язок, який відчуваю в серці.
Звучить, як емоції переважають над реаліями. Також, якщо ви відчуваєте, що виконали свої моральні зобов'язання, коли приймаєте покарання невинної людини замість себе, то ваша совість дуже відрізняється від моєї, яка більше узгоджується з ідеєю суб'єктивності моралі.
Ми всі знаємо, якщо будемо чесні, що так, навіть якщо ми кажемо, ну, я старався щосили бути хорошою людиною, ця заява сама по собі є визнанням провини. Я старався щосили бути хорошою людиною, це означає, що ти зазнав невдачі, ти зазнав невдачі.
Не обов'язково. Якби я виграв золоту медаль на Олімпіаді, і хтось запитав, як я це зробив, а я відповів, що намагався з усіх сил виграти цю золоту медаль, чи означало б це, що насправді я її не виграв?
Ти так само, як і я. Ми всі так. Ми всі не дотягнули, і лише через Ісуса Христа, тільки Ісус Христос може пояснити, як ми можемо насправді врівноважити справи.
Звісно, якщо ваша совість витримає, що невинна людина буде замучена до смерті замість вас.
Якщо існує об'єктивне добро і зло, яке ми встановили, ми знаємо, що має бути певна відплата.
Ні, він цього не робив.
Мусить бути певна справедливість в кінці. Абсолютна доброта повинна бути задоволена, інакше вона ніколи не існувала.
Це так лише якщо ваша совість каже вам, що замісна відплата є справедливою. Моя совість взагалі не може терпіти ідею відплати за справедливість, не кажучи вже про замісну відплату.
Це було б так, ніби через мою помилку в математиці все залишається таким. Ні, ні, ні. Хороша математика переважає погану математику. Так само абсолютне добро буде задоволене, якщо воно існує. Є особистий Бог, Бог усієї доброти.
Оскільки ви використовуєте Бога як стандарт доброти, сказати, що Бог є Богом всієї доброти, це беззмістовна тавтологія.
Він насправді одягнув людське тіло і прийшов, щоб задовольнити доброту в тобі, виконати те, що ти не міг, але також взяв на себе покарання, яке він не хотів, щоб ти мав.
Так, ми всі знаємо, він пожертвував собою заради себе, щоб заспокоїти себе від гніву, який він відчував до всіх інших. Це, очевидно, має для вас певний сенс.
Існує багато причин вірити в Бога, але найкраще це те, що Ісус Христос зробив для вас на хресті. Це як особистий лист любові до вас, мовляв, я люблю тебе і помру за тебе.
Якщо це розумна, об'єктивно правильна система правосуддя, чому ми не практикуємо її в жодному з людських судів? Чому ми не дозволяємо дружинам йти до в'язниці замість їхніх партнерів або батькам йти до в'язниці замість їхніх дітей? Чому більшість із нас вважає це абсурдним в будь-якій іншій ситуації?